Розвідники Збройних сил України прийшли на базу окупантів, виконавши важку роботу, аби непоміченими потрапити буквально у тил росіян. Просуваючись, нашим спецпризначенцям здалося дивним, що немає ворожих патрулів. Навіть спочатку підозрювали пастку, а коли зайшли на саме базування окупантів, то знайшли там реальні жахливі та моторошні речі. Росіяни робили те, що у голові не вкладається. Відзняті кадри обговоримо з вами у випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишатися протягом усього випуску разом з нами. Ну і також залишайте свої коментарі. Стало відомо те, що Збройні сили України зайшли на декілька баз на території ворога, а на одній наші бійці помітили дивні речі, але про все по порядку. Сили спеціальних операцій провели успішний рейд по передових позиціях 429-го мотострілецького полку, що знаходиться на Запорізькому напрямку у районі Василівки. За словами українських бійців, було зачищено командний пункт окупаційної армії та ліквідовано групу рашистів. Окрім цього, група операторів 3-го полку сил спеціальних операцій увірвалася у тил російських військ і зачистила промислову будівлю, у якій ті ховалися. Підсумком операції стала ліквідація купи окупантів. Тактична група оперативно висунулася до об'єкта, зайнятого ворогом, та провела зачищення приміщення. Воїни сил спеціальних операцій утримували позиції протягом 2 діб. Внаслідок інтенсивних бойових дій на території спалахнула пожежа, після чого група операторів сил спеціальних операцій успішно відійшла на броньованих автомобілях «Хамві». У результаті блискавично виконаного завдання операторами ССО знищено 23 окупанта, 10 в будівлі та 13 довкола неї. І з нашого боку без втрат, ідеться у повідомленні. На оприлюдненому відео воїн ССО розповідає, що спецпризначенців оточують рашисти, а вони у тилу у ворога. Далі кадри стрілецького бою ліквідованих окупантів і будівлі у вогні. «Гаси, гаси, не жалій патронів!» – вигукує боєць під час роботи із зачищення території від окупантів. А щоб нашим захисникам вдалося успішно проникнути на цю ворожу базу, оператори окремого центру спеціальних операцій «Схід» імені князя Святослава Хороброго успішно зачистили лісосмугу, знищили бетонний бліндаж та прорвалися до шахту управління під Покровськом. Відповідне відео оприлюднила прес-служба сил спеціальних операцій. За їхніми повідомленнями, під час спецоперації бійці непомітно зайшли у лісосмугу, звідки ворог контролював підходи до захопленого промислового об'єкта і провели зачистку території. У ході бою було ліквідовано 6 окупантів. Під час зачистки військові виявили укріплений бетонний бліндаж, який знищили, заклавши 15 кілограмів вибухівки. Потужний вибух спричинив обвал перекриття, внаслідок чого жоден із ворогів не вижив. Штурм відбувся у населеному пункті Котлине, що на Донеччині. Не відстають від побратимів і оператори безпілотних систем підрозділу «Птахи Мадяра», які знищили російську бронетехніку в ангарі на дистанції понад 20 кілометрів. Відпрацювали FPV-дрони на оптоволокні. А відео атаки оприлюднив командир Бригади Роберт Бровді Мадяр у своєму телеграм-каналі. Рашисти сховали бронетехніку в ангарі, але бетонну схованку виявили з допомогою розвідки бою FPV-дроном на оптоволокні. Всього в ангарі було сховано два бронеавтомобілі та два БМП. Після цього один із бронеавтомобілів був уражений з допомогою дрону. Добили решту бронетехніки, прилетіли ще два звичайних дрона. Уражений бронеавтомобіль загорівся, однак другу машину, яка стояла поруч із ним, окупанти все ж встигли відігнати. Утім, внаслідок другого нальоту дрони уразили обидві БМП. Дрон, відправлений для дорозвідки, зафіксував, що вся бронетехніка була знищена пожежею, яка виникла після ураження. Також Мадяр показав знищення ще трьох танків, трьох БМП, одного БТРу та однієї одиниці автотранспорту. Зокрема, було показано, як одним FPV-дроном вдалося знищити БМП та танк. Обидві машини попередньо підірвалися на протитанкових мінах і таким чином, що зупинили впритул одна біля одної. Тому після того, як в ураженому дроном танка здетонував боєкомплект, було знищено обидві машини. Також було показано ураження 9 одиниць буксованої артилерії. Згідно із заявкою командира бригади 414-ї бригади Роберта Броуді, таким чином було знешкоджено 14 одиниць артилерії, що стало рекордом. Тим же часом на Курахівському напрямку українські морпіхи завдали втрат окупантам при їх спробі штурмувати село Улакли. У 37-й окремій бригаді морської піхоти розповіли, що рашисти залучили танки та бойові машини піхоти. Чергова спроба росіян продавити оборону 37-ї окремої бригади морської піхоти обернулася для них втратами за пару годин, розповіли військові. Для проведення штурмових дій ворог залучив два танки, дві БМП та 6 одиниць броньованих бойових машин. Російське командування відправило броньовану техніку до села через мінне поле. Під час шляху по окупантах завдавали ударів за допомогою артилерії та ударних дронів. Російській піхоті, якій вдалося забігти на околиці села, застосували касетні боєприпаси. Завдяки злагодженій роботі багатьох підрозділів бригади техніка разом із особовим складом зазнала втрат ще на підступах до села. Водночас українські військові відбили механізований штурм окупантів у районі села Степи на Харківщині. Так, в третій окремій штурмовій бригаді розповіли, що командування першої танкової армії РФ спробувало здійснити прорив колоною танків та БМП за участю багі. Потрапивши під удари артилерії, противник втратив перші два БМП ще на переправі. Техніка попросту утопилася. Потім у бій вступили сили FPV української бригади, які завдали ударів на ходу руху ворожої колони. Піхота позапланово десантувалася з машин і її добили скидами вибухівки з дронів та артилерією. Епічний штурм рашистів закінчився знищенням БРЕМ, яку пригнали евакуювати потопельників, розповіли військові. Повідомляється, що у бою вдалося знешкодити 10 одиниць ворожої бронетехніки, ліквідувати 10 штурмовиків та ще 30 поранити. Дивимося, як перша танкова армія РФ впевнено перетворюється на першу кінну. І очікуємо нові накати на конях і віслюках, розповів командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. У свою чергу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що моральний дух військових на фронті дуже високий. Про це головком сказав під час виступу на форумі «Україна. Рік 2025», відповідаючи на запитання американських журналістів зі Sky News.
Мораль наших військових дуже висока. Ми готові захищати нашу країну, наших громадян до кінця. Дякую, сказав Сирський. Зал відреагував на ці слова аплодисментами. Сирський наприкінці сказав «Слава Україні!» І окремо Сирський прокоментував тему вдосконалення системи управління у Збройних силах. Він нагадав, що наразі в ЗСУ діє структура оперативно-тактичних угрупувань, але зараз армія переходить на систему корпусів. Цей процес вже продовжується. Ми цю тему розпочали у минулому році. Розроблено концепцію реорганізації ЗСУ в умовах війни. Ми розібралися і порахували усі моделі. Це корпусна модель, це дивізійна модель. Це для нас оптимальна та ефективна саме корпусна модель. Тобто ми плануємо створити певну кількість корпусів, 5 вже створено. Вони показали свою ефективність. Цей процес триває. В короткий термін ми створимо ще певну кількість корпусів шляхом призначення до них найбільш кваліфікованих офіцерів, сказав Сирський. Головком додав, що командирами корпусів стануть висококваліфіковані офіцери та комбриги, які показали свою ефективність. Сирський сподівається, що цей процес буде ефективним. Більше того, рашисти зменшують перевагу у кількості випущених артилерійських снарядів на фронті через виснаження ресурсів. Таку думку висловив військовий експерт Євген Дикий. У 22-му році рашисти могли собі дозволити 60 тисяч снарядів на день, а зараз у них фізично немає навіть при допомозі Північної Кореї. Співвідношення змінилося. Якщо в 22-му році вони переважали нас по артилерії приблизно у 20 разів, то зараз, якщо брати по фронту в цілому, їхня кількісна перевага зберігається приблизно у 5 разів. Інша річ, що при перевазі в 5 разів ми себе почуваємо достатньо впевнено, сказав Дикий. Він пояснив, що точність української артилерії вп'ятеро краща за російську, при тому кількісній перевазі РФ. Україна змогла досягти паритету за ураженням цілей. Тут цікавий момент. При співвідношенні в цілому по фронту 1 до 5, під Покровськом 1 до 1,6. Це про те, де ми концентруємо те, що в нас є. Це показник того, що Покровськ, який був для нас найтяжчим напрямком, на нього перекинули найбільші наші ресурси. І там вже вийшло на таке співвідношення. А враховуючи точність нашої арти, ми по арті переважаємо, додав Дикий. Він зазначив, що Україна відправляє більшу кількість ресурсів під Покровськ, а також силам оборони також вдалося налагодити управління, що дозволяє утримувати місто. Концентрація ресурсів та налагодження управління дозволяють сказати, що питання, чи візьмуть орки Покровськ, вирішене. Вони його не взяли. А от питання, чи довго вони будуть ще із цим примірятися і пробувати його пробити, тут я ще не готовий сказати, каже Дикий. До того ж, наступ рашистів на фронті, зокрема на Покровському напрямку, помітно загальмувався. Таку думку висловив військовий оглядач Денис Попович. Цитую його. ЗСУ перейшли до контратак. У найближчій перспективі казати про оточення Покровська і тим паче взяття цього міста для росіян немає сенсу. Зараз немає сил у них. У найближчій перспективі вони можуть спробувати просунутися до кордонів Донецької області із Дніпропетровською і записати це собі в політичний плюс, і не більше.
Оскільки для того, щоб там наступати, доведеться перекидати війська, сказав Попович. Водночас експерт додав, що російські загарбники наразі мають певні успіхи у районі Курахового. Утім, на думку оглядача, найближчим часом росіяни можуть змістити акцент на інший напрямок. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках. І слава Україні!